Jó napot kívánok! І традиційна подорож Угорщиною. Сьогодні про національний колорит цієї центральноєвропейської країни. 85% всієї країни складають угорці. Але є невеличкі вкраплення різних національних громад. Зокрема, на півночі є села, де проживають словаки, русини, українці. На сході є невеличкі населені пункти, де проживають румуни. На півдні є пункти, де зберігаються традиції хорватів, словенців, сербів і навіть знамените Бушовяраш, свято, яке передує пасхальному періоду, також походить саме із Хорватії та Сербії. І є невеличкі населені пункти, де проживають німці. Досить велика громада на півночі і в центральній Угорщині ромська. Їхні знамениті пісні, особливо Новта. Ну і, власне, серед угорців є і етногрупи. Однією з найбільших етногруп є сейкеї та чанго, які проживають у Трансильванії. Вони відрізняються діалектом. Прекрасні національні костюми, пісні і кухня у етногруп матьо і полоц, які проживають на півночі, в регіоні Ноград та поблизу Мішкольца. Там і є знамените етносело Голоков. В угорській мові є три цікаві вислови. Bocsánat – це вибачення, пряме вибачення. Elnézést – це вибачення, якщо я щось хочу попросити. Я прошу вибачення, чи можна це зробити? І sajnálom – це вибачення у вигляді «мені жаль», коли хтось помер. Ось і сьогоднішня подорож Угорщини.